Що я вам скажу, золотарник — це вам не сонячник. Всім привіт! На лісовому точку. Так. На лісовому точку. Червень у нас пролетів. Ну, червень ми качнули лісового меду. Липа в нас проскочила, десь хтось щось, ну, не качав. Так, це на лісовому точку вивіз на сонячник. Поняв, що немає діла в липні, це тиждень назад десь півтора привіз, це вощинка. Вощинка, я вам покажу. Бачите, без проволоки. От, вже років 3 практикую, якось треба буде показати. От в другому корпусі відбудовують вощинку. А ще одна вощинка. О, бачите, проволочки немає. Просто, о, медом забито. Треба, щоб вони її приклеїли донизу. Тоді буде діло. Так. Там медова, немає чого тянуть. Коротше, о, медові рамки. Сонця хоч і немає, але золотарник повним ходом пішов. Це сьогодні якесь друге чи яке число липня, початок липня, вони тут десь до півтора тижня. Пішов гарно золотарник. Тут я їм ставив, вони тільки відбудовують. О, зараз піде жара. Це рамки, ставилася одна вощина і то на пів рамки. От такі от вощинки, оце вони їх відтягують, вон уже не буду нахилять медок. Поставлю їх з двох боків. Ось такі от рамки.
Над гніздом вони будуть краще тягнути. Коротше, липень у нас пройшов. Бачите, тут цілий корпус, я вам зараз скажу скільки. 1, 2, 5 рамок. От. Тут відбудовують трутневі соти знизу. Бачите, де не було. Ну, це як яка матка. Такі от рамки. Прикріпляють так як я сюди приїжджати поки що не буду. Я їм ще магазинчик із сушу поставлю на оцей, що був. Так, що у нас по гнізду? Бачу, гніздо вже підлите. Це так не було. Сім'ї взятку, сім'ї трохи просіли. Це я виріжу, прополіс трошки позбираю. Сім'ї просіли, а тепер пішов дуже сильний взяток, не знаю як в кого. У нас постійно йдуть дощі, було холодно, зараз потепліло. І такі от підпарі. Сонця немає, градусів десь біля 30 зараз. Лобешник мокрий. Як в тому анекдоті, а працювати треба. Так. Ну тут, бачите, розплід виходить і зразу ж підливають. Тобто йде хороший взяток. Крайня рамка теж трохи є. Ось які лапті просто такі от хлоп'я пилку. Пилок жовтий. Тут сонячника немає. Кажу, сонячника забрав. Ай-яй-яй. Розплід вийшов і залили все медом. З другої сторони ще трохи є розплоду. Заливається. Це золотарник пішов. Ялки-палки. І тут так само. Тут розплод поки що тримається. Треба ставити магазин, щоб було куди їм нести мед. Бачите, все, кайомки забиті, де тільки не розплід, там мед. Ну, от такий пилок, такий і жовтий. Солоденький. Фруктовий такий.
Все заливають. Просто кошмар, що робиться. Це золотарник. Треба їхати. У нас гречка відцвітає на другому. Тут розпліт. Маленька лічинка. Але по кругу все залито. Ну, зараз глянемо ще якийсь вуличок. Підливають, бачите, як підбирається, підбирається, як ото весною, тільки весною ближче до розплоду, щоб не бігати далеко. А тут просто немає куди складати. І добре, і не добре. Треба буде знов їхати в найближчі дні, хоч і далеко. Ну, тут все залито, бачите, блистить. Така от ситуація. Так, вощинка, вощинка. Вощинка знову ж така сама там. Тут тільки стара вощинка з проволокою. Це, ух. Головне перші ці не перехилять. Ух, повні меду, кажу, ну майже. От таке. Що отак от. Більша половина в медові. Так, зараз спробуємо. Що у нас за мед? Вже печатать почали. Золотарник. Очевидно, вересу знову не буде. Або буде сильно розбавлений золотарником. Так, верхній неповний магазин. Як нагадаю, за 1,5 тижня. Знову ж такі самі рамки, бачите, вже приклеюють до дна. Не всі. Я їх недавно тільки поставив, а взятку не було, не було кому будувати. Можна розвернути, хоча вони навпаки. Одна рамка так буде, одна так. А, навпаки, до льотка краще будують. Ну тут, можливо, розпліт під цією стороною більше. О, бачите, ця ще не тронута. Вощину на 4 ріжу і гайки. Так, тут менше меду. Це добре, тому що мед, значить, несуть до верху. Проклеїли.
Так, хмуриться. Бджола трошки нервується. Все залито медом. Просто дивіться, де тільки виходить, зразу заливається. Це вам не сонячник. Ой, гібридний, що мусив втікати звідти. Думав, хай би постояли, наростилися трохи. Мусив завчасно вести. Ну, як говориться, золотарник допоможе. Все залито золотарником. До речі, роблю збірний такий вулик, обтрушую бджіл. Достаю самі-самі медові. Розплід, бачите, гарний, але підливають. І наверх нібито несуть, і підливають. Збірний один-два вулика. Виймаю медопергові рамки. А тут ще не підлили. Та як не підлили, просто не запечатали. Немає матці де працювати. І вроді і вверх ідуть, несуть. І. Ну, вже вощину ставить пізно. От вам вощина. Вощина вся залита медом. От так от. Вощину тянуть, але вощинка виходить мало. Весною ще літом ідуть світлі соти, а серпень місяць, я замітив, ставиш, то відразу, ну, більшість заливає просто. Бачите, ще одна вощинка. Немає розплоду. Все медове. Так, от, знову перестрибнув з теми. Отакі рамки залиті. Переставляю в один вулик, ставлю корпус і виставляю, струшую бджіл, виставляю сюди, щоб сюди поставити вощину, десь матка де й засіє. От. Бачите, матці немає де сіять. Заливаються, будують язики знизу. От таке. Так, бджола. Бджола. Нервничає, погода, да, плюс.
Бачите, все залито. Десь бакфаст попрацював. F1 пішець. Ну і це золотарник я навіть пробувати не буду. Тоже, считайте, більше половина верхнього магазина залита. Мед тече, капає. Так. Нижній магазин. Ну, рамочки ми вже говорили. Це просто цьогорічні. Тогорічні, може, вже і такі. Сюди срочно. Гримить уже. Так, підлито. Сюди вже потрібно давати магазин вже. Тут нижній сильніше підлитий, ніж верхній. Я в розріз між цим першим і другим магазином поставлю, мабуть. А я ж вам гніздо покажу ще раді цікавості. Поставлю. Ось. Таке гніздо візуально. F1. Пешець. Вони, в принципі, плюс-мінус. Ото по силі, а по меду, ну, є якась різниця, але щоб так сильно, це скоріше, мабуть, від матки залежить. Фізіологічні властивості, так сказати, як ото людина один думками працює, а другий фізично працює. Гніздо підлите. Просто залите гніздо. Це 1,5 тижня. І він якраз золотарник вже починав цвісти, а це підпарює, то він погнав. Був розплід на крайній рамці, теж підливають. Вон гарно видно розплід на крайній рамці. Да. Такі от діли. Бачите, заливають, ну і цим то явно немає куди нести. Всі рамки підлиті, не повністю, але ж залиті.
Це взагалі кошмар. Залита повністю. Ай. І радость, <laughs> і от така situation. Дивіться, все, гніздо повністю залите. Треба просто ставити 300-й магазин. Цей підняти до гури. Знизу ставить через ганіманку. Як говориться, був готовий. Ганіманочку. О, хоч рамка нормального розплоду. О, дивіться, який гарний плити просто красота. Тобто ще матка стигла, коли почав лити золотарник. Все. І закінчилось. Це закінчилось банально. Банально нектаром. Дивіться, гарний був розплід. Тільки виходить і все залито. Да, все залито. Те саме. Я навіть не знаю, де матка. Да, от такі от. Що я вам скажу, золотарник — це вам не сонячник. А хороша погода для золотарника, багато вологи. Він виділяє і на глині у нас, і де хоч. Все залито, все, це кошмар. Треба ставити, оновляти гніздо, бачите, два магазина. І цей, і отак от. Пишець у нас залився. Крайня рамка теж був розплод. Бачите, був на 10 рамках розплід і був да згув. От такі. Ще одну глянемо сім'ю. Ролик буде, відео може буде довгувате, але зато медове. Ну так, стоїть по корпусу 3. Оцей, що гарно підлився. Пішець. Коротше, я йому... Там магазини стоять, два нижніх, тому що вощина не дотягнута. До гнізда вони краще будуть тягнути. Потім підняв рамки і була в мене ще суш. Я поставив сюди 10 рамок 300-х. Тобто там, виходить, поставив дві вощини, бо більше вже не було. І гримить знов. І була суш, ну вже така чорна, трошки погано, треба буде якось замінити. Так, два магазини, один 300-й і пустий поставив ще суш 300. Бачите, такий от пилок жовтий і І такий помаранчевий. Це у нас іде золотарник, сонячника тут явно немає. Сонячника тільки одні переїзди і витрати получилися. Ідуть гібриди. Одні гібриди йдуть. Так, трохи перед льотками треба одійти. Так, вибачайте за мій такий вигляд робочий. Мали їхати з кумом, але трошки не вийшло. Парить. Вигляд робочий, вибачайте, не на камеру, просто показую, як у нас працює карніка, як виділяє золотарник при відповідній погоді, та, що для нього підходить, і як золотарник видавлює місцевий верес. Видавлює верес. От така от ситуація. Так що, з одної сторони радость, що не без меду, і взиму буде на чому зимувати. На цьому золотарнику вони й підуть. А з другої сторони, був верес в тому році, тільки присмак вересу, а так як виділяє зараз золотарник, то він геть і не буде присмаку навіть вереса. Таке. Всім па-па, побачимося. Лісова ожинка. Сама-сама солодка і смачна. І тут неміряно. Полісся рулить. Які гарні, файні. Буде юшка. Бджоли мед носять, а ми гриби збираємо.